Був собі хлопчик Гарольд. І все, що він малював своїм магічним олівцем, оживав. За мною народ він зростав і зростала його уява. Лосю, ти кобраско, хай до реальний світ. Це так не працює, Гарольд. Ти не можеш так просто. Ого! О, а що так можна було? І якось ми ж ідемо за ним, так? Ні. Вони потрапили до нашого світу. Таке барвисте, стільки привітних людей. Вітаю! Вечезне сморфику. Де мої роги? А -а -а -а! Реальний світ ще прикольніший, ніж я собі уявляв. Стережить! З вами все гаразд. Ой, з мене нутро ще витікають. Я чолося бачила. То був я. О Боже, у вас трус мозку. Мамо, Герольд знає магію! З олівцем можливо все, що завгодно. Спробуй. Це павукомух. Дуже креативно. І жахливо. Це просто жахливо. Замкнемось на три оберти. Знаєте, що вдихнуло у вас життя? Те, чого створений твій олівець, наймогутніша, найпотаємніша річ на землі. Віск? Політ фантазії. Сам з олівцем ти не впораєшся. Він замогутній для тебе. Я тобі допоможу. Я йому не вірю, він щось задумав. З олівцем мене ніщо не зупинить. Осю дикобраско. Треба придумати, як зупинити його. Оцим. Нічого кращого не вигадаєш. Володіло, віта! Зараз у мене виходить дедалі краще. Шо ви? О, я Чим ви думали? О, якщо чесно, я не часто думаю. Точно!